Всім привіт! Сьогодні я буду пробувати записувати для вас тренування в таку досить вітряну погоду, як ви бачите. Я сподіваюся, що мене нормально чутно, бо я повішала на себе мікрофон, і я дуже сподіваюся, що він нормально пише звук. Тому давайте спробуємо. Сьогодні у нас буде тренування на все тіло, ми з вами потягнемося, розімнемося і сподіваюся, що після тренування ви будете почувати себе набагато краще, аніж до. Отож, починаємо сидячи, сідаємо зручно на сідниці, ноги скрещені перед собою, бо право попереду, або ліво попереду не грає значення. Долоньки обережно кладемо собі на коліна. Робимо вдих, піднімаємо плечі вгору, привертаємо їх назад, зводимо лопатки, маківка витягує нас до неба. Зосереджуємося всередину себе, заплющуємо очі. І зараз на декілька хвилин ми з вами залишимося самі з собою в цьому просторі. Не будемо відволікатися на якісь зовнішні фактори, подразники. Буде тільки ви, я і дихання. Ми робимо глибокий вдих, грудна клітина піднімається вгору. І видих. Повністю опускаємо все повітря з легень. Можете робити це гучно, як вам більше подобається. Налаштовуємося на цю практику. І ще глибокий вдих, видих. І останній вдих. На видих розплющуємо очі і обережно починаємо рухати грудною клітиною вперед, прогинаємося, лопатки зводимо позаду і на видих округлюємо спину, розкриваємо лопатки, виштовхуємо себе долоньками, тримаємося, ми не впадемо. Знову вдих, прогинаємося. І з видихом округлюємося вперед. Зверніть, будь ласка, увагу, ваші плечі, коли ви відводите назад корпус, не піднімаються до вух. Ваші плечі, зараз я розвернуся і сяду, покажу вам, як це виглядає збоку, прогнулися, округлилися. Плечі заїжджають назад і виїжджають вперед, як на рейках. Я собі люблю уявляти, що я ніби когось обіймаю плечима. Лопатки наші розкриваються і закриваються. Ми добре працюємо лопатками і рухаємося, дихаємо. І ще в такому положенні ми на два вдохи-видихи, вдих, видих. І останній вдих вперед, назад, прогинаємося, округлюємо спину і через бік починаємо малювати коло. Розминаємо хребет, добре переносимо вагу тіла, сідниці у нас залишаються стабільними і працює тільки корпус навколо стегон. І ще два. Один, в зворотній бік, в зворотньому напрямку починаємо рухатися. Можете додавати рух голови, якщо вам так комфортно. Призгинати трішки руки в ліктях. І ще три, два, 1. Повертаємось на центр, і сьогодні ми зробимо з вами трішки інший варіант скрутки. Задля цього ми з вами приберемо ноги з-під себе. Ліва нога у нас занурюється під праву ногу, і права стопа у вас стоїть або перед вами, бо якщо відчуваєте, що можете, тоді ми закроковуємо правою стопою за ліве коліно. Сідаємо рівненько, витягуємо себе, відчуваємо, що зараз обидві наші стегнові кістки, сідничні бугри притискаються до підлоги, спина максимально рівна. Ми робимо вдих, долоньками витягуємо себе вверх, стопи тиснуть в килимок. І на видих правий лікоть ми заводимо за ліве коліно, ліва рука йде позаду. Ми штовхаємо правим ліктем в праве коліно і закручуємося, погляд заводимо за ліве плече. Спина тягне нас вгору, грудна клітина вперед. Ми дихаємо, сідниці притискають до підлоги. Фіксуємося в цій позиції. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, видих. Останній вдих. На видих ми будемо розплітатися, витягуватись обома долоньками вгору. Видих, закручуємося в інший бік. Тепер права долонька йде позаду, лівий лікоть виштовхує праве коліно. Ми закручуємося в напрямку за правим плечем. Погляд або перед собою, або якщо вже вам комфортно, можете завести його за праве плече. Сідниці так само притискаються до підлоги, маківка витягує нас вгору. Фіксуємося в цій позиції, дихаємо вдих, видих. І ще вдих. Видих. Вдих. На видих переводимо погляд перед собою. Руки розкриваємо по сторонах, коліно поки що залишається одне над одним. Для цього ми з вами трішечки підзбираємо до себе стопи і покладіть, якщо вам комфортно, ви можете, коліно над коліном. Ви маєте відчути, що вже почалося натяжіння з правої сторони, звідси ось сюди, і, можливо, ще потягне з лівої сторони, з протилежного боку. Руки ми ставимо або на килимок, бо якщо вам комфортно в цій позиції, у вас не починають затікати ноги, викроковуємо вперед долоньками і намагаємося покласти корпус до ніг. Максимально викроковуємо вперед, фіксуємося в цій позиції, дихаємо, затримуємося на 3 вдохи-видихи. Вдих, видих. І ще вдих, видих.
І останній вдих. На видих долоньками підкруковуємо до себе, розплітаємо наш замок. І зараз покладіть праве коліно зверху на ліве коліно або трішечки нижче. Ми будемо з вами опускатися на лівий бік. Повністю згинаємо руку, кладемо її на лікоть. І зараз ваші обидва коліна одне над одним. Таз у нас знаходиться рівним, тобто ми не завалюємося назад на сідницю і не западаємо вперед. Лежимо на боці, на лівому. Там, де у нас з вами жирочок, тут збирається такий приємний м'якенький. Всіх він є. Ми лягаємо з вами. Ноги знаходяться одне на одним, коліно над коліном. Тазові кісточки в рівній лінії. Ми заводимо праву руку за голову, лікоть розкриваємо в сторону, робимо вдих. І ліктиком ми розкриваємося праворуч, на видих ми закриваємося як мушля, доводимо правий лікоть або до лівої долоньки, або до килимка, торкаємося килимка і на вдих. Знову розкриваємося поглядом, ми слідкуємо за правим ліктем. Видих, закругляємося. Відчувайте на вдих, як наповнюються киснем ваші ребра. І ви ребром себе піднімаєте і заводите в діагональ, розкриваєте грудну клітину на видих. Закруглюємося. Ще два і будемо додавати вдих. І видих. І ще один вдих. Видих ми додаємо. Коли ми починаємо опускати лікоть, підніматися починає праве коліно і розкривається в сторону. Стопи у нас стоять на півпальчику, тобто права стопа стоїть на півпальчику лівої стопи. Ми розкриваємо коліно, піднімаємо його і намагаємося його повністю розкрити вгору. А лікоть закриваємо і торкаємося підлоги перед собою. На вдих ми кладемо обережно коліно назад і розкриваємося. Продовжуємо працювати. Тобто у нас з вами коліно і лікоть зараз створюють ротацію в двох різних напрямках. Вдих, видих. І ми рухаємося з вами, як жернова. Працюємо вгору вниз. І ще 3, 2. Останній вдих. Видих. Закрилися. Піднімаємо лікоть, закриваємо коліно, праву долоньку поставили перед собою, виростаємо з вами, сходимо знову на сідниці і повторюємо все це саме тільки на другу ногу. Права Макарошки були, звісно, смачні. Права нога заходить під ліву стопу. Ліве коліно зігнуте. Обидві долоньки поставили біля себе, зробили вдих, зростаємо вгору, спина рівна. Права рука піднімається, закручується за ліве коліно, ми виштовхуємо правим ліктем ліве коліно і закручуємося, подивилися за ліве плече. Робимо вдих, видих. І ще вдих, видих. Останній вдих. І на видих ми виростаємо долоньками вгору, закриваємося в іншу сторону. Лівий лікоть виштовхує ліве коліно. Права долонька опорна, ми закручуємося і з рівною спиною виштовхуємо лікоть коліном. Виштовхуємо ліктем коліно. Робимо вдих. І на видих ми повертаємося на центр, беремо себе за стопу, кладемо ліве коліно над правим коліном, зручно сідаємо на обидві. Зручно сідаємо на обидві сідниці. Вдих, витягнули себе вгору, на видих опускаємо обидві долоньки перед собою, викроковуємо вперед, намагаємося повністю покласти корпус собі на ноги. І фіксуємося в цьому положенні, дихаємо. Вдих, видих. Обережно виростаємо і будемо сходити з вами на правий лікоть. Лягаємо обережно. Правий лікоть зігнутий. Обидва коліна знаходяться одне над одним. Таз рівний. Фіксуємося, лягаємо собі на правий бік. Ліву долоньку заводимо за потилицю, розкриваємо лівий лікоть, робимо вдих, дивимося за ліктем. І на видих завертаємося, закриваємося, ліктиком торкаємося перед собою підлоги. Вдих, розкрилися. І на видих закрилися, торкнулися підлоги. Вдих, розкрилися. Видих, закрилися. І ще два вдих. Видих. Один вдих. І будемо додавати. Видих. Приготувалися. Вдих, піднімаємося. І зараз на видих ми починаємо розкривати ліве коліно, правий лікоть тримає нас, лівий лікоть завертає, закриває. Ліве коліно намагаємося підняти в протилежному напрямку. На вдих повертаємося вгору, коліно вниз, видих.
І ще три вдих.
Запрошуємо жінок до роботи над 3D.
Видих. Два вдих. Видих. І останній вдих. На видих закрилися коліна, опускаємо лікоть, піднімаємо, виходимо на правий бік. І зараз ми з вами будемо розвертатися. Ліва долонька, права долонька, коліно повертаємо на центр і лягаємо в позу дитини. Сідниці притискаємо до п'ят. Коліно ви можете широко розкрити. Для цього ми зводимо великі пальці ніг разом. Сідниці притискаються до п'ят, долоньками викруковуємо вперед. Фіксуємося в позі дитини і дихаємо. Голова або лежить на підлозі, або стоїть на підборідді. Дихаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих. І на видих ми дивимося на початок килимка, згинаємо руки в ліктях, піднімаємо таз, грудною клітиною проїжджаємо вперед, вирівнюємо ноги і лягаємо в бейбі-кобру або в сфінкса. Стопи притискаються до підлоги, сідниці напружені. Піднімаємо голову, плечі від вух, виростаємо вгору. Вдих, видих. Вдих і на видих ми з вами сходимо на руки перед собою, згинаємо їх в ліктях, як на пляжі лежимо. Права долонька у нас лежить на підлозі, ліва долонька, ми беремо ліву стопу, згинаємо ногу в коліні і притискаємо ногу до себе. Якщо вам вже достатньо цього натяжіння, продовжуємо тиснути долонькою ногу і стопу до підлоги. Якщо хочете трошки більшого натяжіння, ми беремо в замок ліктем стопу і намагаємося власноруч покласти повністю свою ногу до підлоги. Тут ви самостійно корелюєте, як ви хочете на себе надавити. Робимо вдих-видих, лягаємо в це положення і дихаємо. Вдих, на видих відпускаємо ногу і змінюємо. Тепер ліва долонька і лікоть у нас лягає перед нами на килимок. Ми згинаємо праве коліно, права долонька ловить за стопу і притискає до себе стопу. Ми поклали на підлогу, зачепили або за лікоть, або тільки долонькою на себе тиснемо. Притискаємо ногу, намагаємось покласти її до підлоги. Фіксуємося в цьому положенні, дихаємо.
Вдих на видих, ми обережно відпускаємо ногу, переводимо долоньки біля грудної клітини, стопи стоять на півпалі. Ми робимо вдих, виштовхуємо себе і знову лягаємо в позу дитини, маласану, розтягуємося. Вдих, видих, м'який живіт, відчуваємо, як ми наповнюємо киснем легені, дихаємо. Положення ми з вами будемо підніматися на чотиреньки. Ми стаємо з вами на чотиреньки, піднімаємо праву руку вгору, на видих ми закручуємося. І зараз, увага, сідниці ми опускаємо вниз, лягаємо як в позу дитини і праву долоньку витягуємо себе під ліву руку. Вдих, повертаємося, поставили праву долоньку перед собою. Вдих, ліва вгору, на видих закрутилися. Тепер заводимо ліву під праву, а сідниці назад. І тягнемося лівою долонькою. Вдих, поставили, поміняли знову права вгору. Видих, занурюємося під ліву руку, сідниці назад, і ми витягуємося правою долонькою. Поставили, перейшли, вдих, скрутка. Видих, потягнулися і працюємо з вами в динаміці. Вдих. А видих. Вдих. І на видих ми залишимося внизу. Покладіть праве плече на килимок, ліва рука вгорі. Закрутилися і лежимо, відпочиваємо. Я сподіваюся, у мене не стався nipple reveal там. Робимо вдих. На видих тиснемо ліву долоньку в килимок, піднімаємо себе, праву долоньку поставили перед собою. Ліво піднімається вгору, вдих. На видих відправляємо сідниці назад, занурюємося ліву долоньку під праву руку, ліве плече лягає на килим, права рука вирівнюється над головою, ми фіксуємося в цій позиції, дихаємо. І на видих обережно виростаємо, переходимо на чотиреньки. Стопи стоять на килимку, коліно під тазовими суглобами, зап'ястя під плечима, маківка вперед, шия, продовження хребта. Дивимося перед собою. Робимо вдих, прогинаємося грудною клітиною вниз, на видих округлюємося, виштовхуємо себе долоньками вглиб килимка, розкриваємо лопатки, підкручуємо таз. І знову вдих, грудна клітина до килимка, прогинаємося. Видих, працюємо так ще 5 разів. Працюйте в комфортній для вас амплітуді, можете з кожним рухом пробувати трішки просилювати амплітуду. Вдих, видих,
Запрошуємо жінок до роботи над
вдих, видих. І ще вдих.
Видих, округлилися, прогнулися і зустрічаємося з вами на центрі. Я не можу залишити вас без хвильки, тому ми прогинаємося, сідниці відправляємо до п'ят. Цього разу ми з вами трішечки ще розтягнемо стопи, тому залиште їх стояти на півпальцях. І на видих ми підкручуємо таз, переносимо вагу тіла вперед, розкриваємо лопатки. Хвилькою працюємо вперед, прогинаємося назад, видих. Вдих і видих. Вдих. Видих. Який кайфовий рух. Вдих. І останній видих. Повертаємося на центр, долоньками викроковуємо вперед і лягаємо puppy pose. Поза цуценяти. Голова або на підборіддя, або на лобі фіксуємося. Намагаємося покласти повністю грудну клітину вниз. Можете підняти руки на півпальця, якщо хочете більш глибокого натяжіння, або покладіть долоньки перед собою, зведіть долоньки в замок, заведіть його за голову, зігніть руки в ліктях і намагайтеся прогинатися. Відчуйте. Ми виростаємо на чотиреньки. Сідаємо сідницями на п'яти, зараз будемо з вами працювати у випадах. Ми виростаємо, спиратися будемо на ліве коліно, праве коліно крокує вперед. Будь ласка, зверніть увагу, що ваша стопа трішечки більше виходить за коліно, тим самим вони утворюють кут 90. Коліно лежить, якщо у вас чутливі коліно, будь ласка, підкладіть щось під нього, або подушку, або можете підкласти кофтинку, будь-що, рушник, все підійде. І ми сходимо вниз, будемо опускати долоньки, ставимо на кожну сторону килимочка. І працюємо зараз в перекатах. Ми розпрямляємо передню ніжку і на видих згинаємо її в коліні. Працюємо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. І останній назад, вперед, фіксуємося попереду і зараз піднімаємо руки вгору, витягуємо себе вверх, з'єднуємо долоньки в трикутник, в замок, замок заводимо за голову, розкриваємося ліктями в різні сторони і на видих округлюємося, зводимо ліктики перед собою, вдих, прогнулися, видих, округлилися. Останній вдих. І на видих руки розкриваємо перед собою, вирівнюємо ліву ногу. І зараз, увага, ми з вами будемо опускатися вниз. Для цього ми сідаємо на сідницю. Ліво ми згинаємо в коліні. Зараз ваша стопа лежить на килимку, права нога попереду вас.
І будемо з вами працювати в динаміці. <laughs> Робимо вдих, витягуємось. І на видих ми опускаємося до ноги, піднімаємося вгору з рівною спиною. І на видих опускаємося з рівною спиною. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній вдих. І на видих ми повністю лягаємо на праву ногу, обіймаємо себе за стопу і намагаємося скластися на ногу перед вами. Спочатку ми притискаємо живіт до стегна і потім вже починаємо сходити вниз, опускатися повністю до ноги. Круто, ще друга нога. Робимо вдих, піднімаємося вгору, збираємо ноги і переходимо на другу сторону. Піднімаємося, сходимо на коліно, перекладаємо подушку або рушник, якщо у нас вона лежала під лівим коліном, до правого. Викроковуємо лівою стопою вперед, приймаємо зручне положення і починаємо працювати в динаміці. Вирівнюємо ногу і згинаємо. Вирівнюємо, згинаємо. Вирівнюємо, згинаємо. І зараз згинаємо ногу, робимо вдих, піднімаємо руки вгору, одразу заводимо замком за потилицю, коліно. Коліно розкриті. Розкриті лікті, вдих. І на видих закруглилися. Вдих, видих. Останній вдих. На видих руки опускаємо вздовж себе, випрямляємо ліву ногу, розкриваємо праве коліно, сідаємо на сідницю, поклали стопу на підлогу, вирівнялись, вдих. І на видих працюємо в динаміці. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній вдих, на видих лягаємо до ноги, витягуємо себе. Робимо вдих, обережно виростаємо, переводимо обидві ноги перед собою, вдих, витягнулися і на видих лягаємо в складочку, обіймаємо себе за стопи і намагаємося з рівною спиною лягти на ноги.
Запрошуємо жінок до роботи на
Робимо вдих, виростаємо. І зараз ми сідницями під'їжджаємо до початку килимка, стопи стоять на підлозі, широка позиція. У вас має бути така велика відстань між колінами. Ми ставимо ноги широко, беремо себе попереду за ноги, прогинаємося. І коли округлюємося, беремо під коліно, тримаємо себе під колінком за стегна, округлюємося назад. Вдих, прогинаємося вперед. Видих, округлилися назад. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І останній вдих. Видих. Зараз крута опція буде для профі. Ми беремо себе за ліву стопу, піднімаємо ногу, виводимо її вгору. Відриваємо праву стопу, піднімаємо її вгору, намагаємося рівні ніжки підняти, вирівняти спину, ми тримаємо себе або за стопи, або за гомілки і фіксуємося в цій позиції. Вдих, видих. Вдих на видих, згинаємо ноги в колінах, з'єднуємо стопи, коліно розкриваємо в різні сторони, беремо себе під стопу, вирівнюємося і на видих лягаємо, лікті розкриваються в різні сторони. І намагаєтеся розкрити коліно трохи ширше, спина рівна, плечі від вух, лопатки зведені. Робимо вдих, на видих повертаємося, стопи перед собою, ми обережно опускаємося вниз, беремо себе за коліна, хитаємося зі сторони в сторону. Робимо вдих, вирівнюємо ноги, беремо себе під коліно обома долоньками в замок і згинаємо, розгинаємо обидві ноги. 5, 4, 3, 2. Останній вдих і на видих обережно згинаємо ноги в колінах, виїжджаємо ними вперед, руку розвертаємо до неба і лягаємо в шавасану. Дихаємо, розслаблюємося. Відчуваємо, як тіло торкається килимка, і з кожним вдихом наша грудна клітина піднімається все вище, і з кожним видихом ми випускаємо повітря з легень. Відчуваємо під собою килимок, як тримає нас підлога або земля. Відпускаємо всі зайві думки і концентруємося лише всередину себе, на своєму диханні і відпочиваємо.
Робимо останній глибокий вдих, глибокий видих. Обережно, по черзі починаємо підводити коліна до груди, обіймаємо себе за коліна, підборіддя притискаємо до грудної клітини, розхитуємося, як м'ячик, і сідаємо на сідниці в зручне положення. На цьому наше тренування закінчено. Я дуже дякую, що ви доєдналися до мене, що були присутні, сьогодні прийшли. Ви великі молодці, ваше тіло 100% скаже вам велике дякую. Ну а я була рада бачити вас і побачимося на наступних тренуваннях. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам, як ви себе почуваєте після. Мені дуже цінні ваші відгуки. Бувайте! Намасте!